Верхня Баварія, Німеччина. Саме тут, на курорті Тегернзе, неподалік від Мюнхена, читачі «Української правди» зустрічають одного з найбагатших українських бізнесменів, народного депутата трьох скликань Вадима Новинського. Три роки тому ми зустріли Вадима Новинського на виході з офісу президента. Тоді, за лічені години до повномасштабного вторгнення, президент Володимир Зеленський збирав найбільших бізнесменів країни для розмови.
Чи були на цій зустрічі представники бізнесу, які не вважають Росію агресором?
Ну, такой вопрос, вы знаете, Миша, <laughs> никто не задавал.
Нам вопрос задавал, а зачем сейчас вы нам задаете этот вопрос? Для чего?
Ну, тобто, як оцінюються дії Росії по відношенню до України?
Там, там это все не обсуждалось. Там никто не давал ни политических, ни военных оценок всем тем событиям. Мы обсуждали ситуацию в экономике, обсуждали ситуацию с бюджетом, обсуждали. Самый главный был вопрос, чтобы показать, что мы все здесь. Мы все находимся...
Там обсуждался вопрос, не кто виноват, а что делать.
Что делать? А от того, что мы даем Россию тысячу раз агрессором, от этого же опасность ситуации не изменится. Нам нужно думать так о, о том, что нам сделать для того, чтобы эта опасность миновала.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Ес Бе У та Де Бе Ер повідомили Новинському про підозру у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. Згідно з матеріалами слідства, з дві тисячі чотирнадцятого року Новинський активно поширював проросійські наративи через засоби масової інформації, публічні виступи та соціальні мережі, намагаючись формувати в українському суспільстві антивладні та проросійські настрої. Крім того, він підозрюється у координації діяльності окремих релігійних структур в Україні, підпорядкованих Російській православній церкві, з метою підтримки та виправдання дій Російської Федерації. другого грудня дві тисячі двадцять другого року Ер Ен Бе О запровадило санкції проти Вадима Новинського в рамках заборони пов'язаних з Російською Федерацією релігійних організацій. А у квітні дві тисячі двадцять третього року було повідомлено про арешт активів Новинського на суму понад один мільярд доларів США. четвертого травня дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України заарештувала приховані активи Новинського на суму понад десять мільярдів гривень.
То, что без мира в сердце, мира в нашей стране никогда не будет. Я вам хочу искренне всем пожелать созидать мир в своих сердцах.